Маринуємо тунець, який ми поставимо готувати в аерогриль. Обираємо наші спеції. У мене є спеція для риби від нашого магазину-партнеру Вімі. Також суміш перців. Ми замаринуємо зараз рибку в цих спеціях. Сіль, лимон. І погрузимо це все в аерогриль. При температурі 185 градусів і не цілих 15 хвилин. От, вийшов у нас такий стейк з тунця. От. Він вийде всередині соковитий, без жодного граму олії ми отак приготовили.